Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розказати про початок дозрівання кавових ягід сорту Арабіка, яка росте у мене в домашніх умовах. Хочу нагадати, що в кінці цієї зими кавове дерево вперше за 3 роки зацвіло білими ароматними квітами. Кожна квітка кави цвіте всього лише один день і має приємний солодкий аромат. А після цвітіння з'являється перша крихітна зав'язь, яка поступово починає збільшуватися в розмірі. Далі утворюються зелені ягоди, які лише згодом жовтіють, а потім стають червоного кольору. Процес достатньо довгий, тобто кавові ягоди достигають приблизно за 8-10 місяців, але все залежить від умов вирощування. Весь цей час на рослині будуть переважно зелені ягоди, що досить гарно з декоративної точки зору. В кінці серпня почали з'являтися перші стиглі ягоди кави. Стигла ягода має бути яскраво-червоного кольору. М'якоть у кавових ягід достатньо соковита і дуже солодка, а серцевина складається з двох зерняток. Кавові зерна достигають нерівномірно, тому врожай доводиться знімати маленькими порціями, тобто на одному кавовому дереві одночасно ростуть як стиглі червоні ягоди, так і зелені. До речі, кавові зерна, вирощені в домашніх умовах, мають значно більше кофеїну, ніж ті, що продаються в магазині. Про подальше дозрівання всіх кавових ягід, а також про спосіб їх обробки в домашніх умовах я обов'язково розкажу в наступному відео. Всім дякую за перегляд!